Всім привіт! Хто не дивився моє перше відео, давно, давно хотіла записати на цю тему, але я впевнена, що про це треба говорити з натхненням, з такою емоцією, і от не було. До цього часу зараз сонечко вийшло, навіть можу вам показати, і ви зрозумієте, чому такий хороший настрій у мене. Я не буду казати, що я метеозалежна, ну все одно ж сонечком краще, ніж без сонечка, правда? Мені так здається. А, так, про, про, про те, як я ходила по вугіллю. Була така досить велика дорога, це був дві тисячі дванадцятий рік. дванадцять років тому, боже, як час минає. Так, мама мія. А, мені хочеться сказати, що Ukraine, це, на мою думку, звичайно, ми маємо недоліки, але ж все-таки Ukraine розвивається шаленим, розвивалася шаленими темпами. І Ukraine – це межа між Сходом і Заходом, і ми тенденції Сходу і Заходу, і, і сучасні тенденції, і все на світі в себе вібрали, і Ukraine досить ліберальна країна. Ну, якщо суспільство тебе за горло щось там не бере, то ти можеш обрати, ну, релігію, яку ти хочеш. Ти можеш бути католиком, а можеш протестантом, правда? А можеш дзен-буддістом. У мене багато, багато друзів з різних конфесій. До речі, я казала про це, ну я кожен раз так, як язва, <laughs> згадую. У мене друзі були, які всі там афірмації, дзен-буддізм, їздили за Олі Нідалом. Потім вони переїхали в Київ, до Києва. Вони підтримали Майдан в чотирнадцятому році, в четвертому не підтримали, це неформали такі. І от двадцять другий рік у Київ війшли ці кляті потвори. І вони сиділи і молилися християнські, писали молитви у Фейсбуці і просили з ними помолитися, бо вони хотіли взяти зброю, що робити, а вони музиканти і дзень-буддісти. Що робити? Треба захищати Київ. Луганчани, корінні, дзень-буддісти. Ну, мені просто що, ну, як небезпека, так ми всі згадали. Які молитви, а? Не буде, правда? Ну, Будда він і не вважався Богом, він вчитель, наскільки я розумію. Афірм... Жодної афірмації. А, і я так само, коли стріляли Ті ж тварюки і скидали на якихось там бандеровця з Львова, які чогось згадали про бабу Машу в нашому Шангаї, а, то я згадала вірити, жодної афірмації на думку не прийшло. І, і, ну, я зрозуміла, хто. Я кажу, я погана християнка, треба бути кращою. І, і, і що, що ще хотіла сказати? А, моя знайома, вона е, Одіна любить. І вона каже, ні, я згадую відразу все як по нашій вірі. <laughs> Як, ну, я їй не дуже вірю. Так. Я можу чимно вас слухати і не вірити вам. Хоч людина я довірлива досить. Так ось, був такий фестиваль «Життя як диво», він кочував, це декілька днів, і там були різні коучі, тенденції, там, ну, все, все було цікаво. Я обирала коуча, чоловіка, який мені, ну, просто сподобався, гарний такий. Так, ну, правду. Я навіть не пам'ятаю, що він розповідав, він мені нагадував мого друга юриста. І я його там намагалася увагу привернути, йому щось сказала, він казав, це потім вже, потім підійдеш до мене, зараз не, не привертай мою увагу. <laughs> А мій друг юрист, я йому розповідала, він каже, я б так само тобі <laughs> сказав. Ну, його увагу я можу привернути. Причому з такими ексцесами, що він каже, а, а, ти розумієш, що я не одружений <laughs> до цього часу? Це я таке, таке не можу слухати, мені аж серце болить. Бо я можу тупотіти ніжками і весь свій шалений характер йому показувати. Колись не могла, а зараз можу. А, і мене, мені це був подарунок від мого боса партійного, він мене привіз, він з мамою був. І в мене, ну, враження були. Потім всі розбіглися, а потім ми ввечері, це його була ідея, він мені не пропонував ходити по вугіллю. Але я вирішила, що я перша побіжу зараз. <laughs> У мене було, я поспілкуюся як з людьми, люди моє натхнення. І а, а мені ще сказали, що можна бажання загадати. І воно збувається. Ну, єдине, що там попікали дівчатка ноги попереду. А, і така, ну, досить велика дорожка з вугілля, стоїть, вчив такий казак, який виправляв спину, і кістки людям вправляв. Там дуже смішно, що він виправляв жінкам спину і казав, а, а, вже інші чоловіки поруч казали, в неї навіть груди з'явилися. <laughs> Ну, такі жарти. Це були люди з усієї України.
Так ось, про, про, про козаків. Він такий, ну, кремезний чоловік був в козацькому вбранні з оселедцем. А мій друг, він був такий, слухайте, проросійський. До чотирнадцяти, ну, він ще подумав, йому історію розповіли. Я колись розповім його історію. Він з Дніпра. І, ну, він вдумчива людина дуже, освічена. І в чотирнадцятому році він сказав, що ні, це просто якийсь кошмар. А ми познайомилися, билися на форуму, форумі політичному. Це якийсь кошмар, і це наша земля, і вони на нас напали. І він навіть розлучився з дружиною, яка була проти, і подумав про свою дитину, лишив, якій чотирнадцять років. Ну, я не знаю, чи маю право я це розповідати, такі інтимні речі. І він вже в такому віці, мені здається, сорок вісім, хоч зараз мене це не дивує. Ну, тобто він був не хлопчик такий, який посію повію, йому було що втрачати. І він думав про свою дитину. Потім подумав, що він її навчив подбати про себе. Дуже там красуня така дівчинка зараз у Німеччині живе. Ну, вона по роботі живе у Німеччині, не біженка. Так ось він, коли зробив оселедець, я зрозуміла, от наскільки йому просто зовнішнє це личить. Тобто в нього чорні очі, і ти знаєш, там чорнобриві, там чорноокі, оці, от, оці епітети, ну, в мене така от асоціюється Ukraine з цим. І я зрозуміла, що це точно от якесь там коріння, оце точно його. І прокинулася це наша земля, ми не віддамо, і треба захищати. Він приємна, така хазяйновита, чудова людина. Я, ну, колись я, я його відео ставлю, до речі, інколи. Він вже, ну, скільки років на війні. Вже втомився. А, так от як личить йому? Так от тут був такий кремезний теж казак, дуже-дуже яскравий з оселедцем, який вчив ходити по вугіллю. А оскільки, ну, я побачила, що дівчата там поопікали ноги, але вони казали, що точно збувається бажання. І от я випередила свого начальника, який хотів, каже, я піду. Там в чому фокус такий? В тому, що треба, коли ти йдеш, ти загадуєш це бажання, йдеш по вугіллю, не треба дивитися на ноги. Тобто дівчата, коли дивилися, і цей казак, він навчив всіх.
Нечемно, так? Ну, не згадаю його ім'я. Може, він взагалі не представлявся. Коли ти дивишся на вугілля, дівчата дивилися на вугілля, то ти боїшся і загрібаєш, загрібаєш е, жар цей вугілля, і в тебе отут от ніжна така шкіра на ногах обпикається. Ну, я не дивилася, у мене був такий адреналін після спілкування з людьми. Я ж дуже захоплююсь людьми яскравими. Оце точно моє. Я відчуваю такі, мені хороша криша літає сама, мені нічого приймати навіть не треба, тобто такий адреналін. І от я побігла по цих вуглях, потім він мене обняв, цей козак, ну всі, всіх дівчат <laughs> стояв, вчив і обнімав. Ну, наша людина. От тут чоловік всіх вчив і кожну обіймав, коли вона пройшла по вугіллю. Навіть якщо вона не дослухалася до того, що ем, він вчить, ну, людина з нормальним лібідо, а не то, що ну, є жінка добре, а немає і нема, як ірландці. Давно в мене жінок не було. Нафіг вони мені треба, ці жінки. <laughs> Це якийсь жах просто. Та я не чоловік. Я кажу, ти чула подружці, я не чоловік? Колись від наших, а вона каже, ні, жодного разу. А, так ось, прошу я про вугілля. Він всіх обнімав, і а, моє бажання не збулося, чи я його невірно загадувала, а, але я отримувала задоволення неймовірне, тобто адреналіна ще більше стало, і я просто в такому була настрої декілька <laughs> днів. Це я зрозуміла, чого люди там різні екстремальні, я ж їх дуже засуджую, види спорту люблять. От зараз зрозуміла. Дійшло нарешті. А так ось я б ще ходила, і ну, було, було враження від того, від емоційного накалу. Ну, на жаль, чи я невірно загадувала, бажання, бажання не збулося. А може і на щастя, бо воно було таке специфічне, це бажання, що, можливо, моя б доля не на краще змінилась би, якщо б воно збулося. Така от інтрига. А, чи ви ходили по вугіллю? Чи хотіли б ви сходити? Я розповідала ірландцю, він каже, я взяв там за руку, я в тебе ходив, з тобою ходив. Я кажу, Боже, ти не уявляєш, що це? З тобою отей кремезний наш казак не обнімався би. А це великий ірландець, метр дев'яносто три. Він з тобою, можливо, не обнімався би взагалі. Тільки з дівчатками. Там дівчатки перші йшли.
Підтримує свої ідеї чоловік як може, а? Як у нас про одного однопартійця казали, голову партії, його одногрупник. Так, питання до вас, чи ви хочете походити? От я хочу ще походити. От повернусь в Україну, знайду, де ходити по вугіллю цього козака, дай Боже йому щастя, здоров'я, щоб живий був цілий, і буду ходити. Ukraine неймовірна країна.